Привіт! Чим я займаюсь? Ось бачите, все оце я обдираю зараз. Зараз прикрию сюди двері. Покажу вам. Оце все я вже обдерла. Ось обдираю це все повністю. Спочатку треба зняти оцей слой, резину, а потім оцю папір оцей окремо намочити, отак от ще прибрати. Але ж, уявляєте, об'єми просто. Там наверху я не дістану, там, <clears throat> там треба ставити сходи, ну, щось ставити, приставляти. Там вже мені, може, майстер допоможе. Тут я ще дотягнуся трошки. Ось тут. Оцей короб зніметься, він демонтується, там труби зашиті старі. Ось, дивіться, це все я зараз <laughs> цим шпательком, цими ручками з манікюром рожевим довблю. Краса вона така. Щоб досягнути чогось, треба попрацювати. Ось, добряче попрацювати. Бачите? Ну, то не я, то електрик довбав. Там наверху. Оце все, все, все. Ось. Наверху треба буде. Верхні частини я не чіпала, там, де треба буде принести ще <clears throat> якусь лісенку поставити, де я зможу дотягнутися, я познімаю. Тут поставлю лісницю, але, мабуть, це вже буде завтра. Сьогодні я все це знизу вбираю і піду в тепличку, бо монотонна вже аж рука втомилася. Оце ду-ду-ду. Ну, це просто треш. <laughs> Дзвонить чоловік і каже, я не знаю, чим я з тобою буду розраховуватися. Я кажу, любов'ю та морозивом малюкам, бо я його обожнюю. Привезеш мені тонну малюкам, каже. <laughs> Кажу йому морозиво. Ну, якось так. Стільки в мене роботи. І кожного дня, кожного, кожного дня я щось роблю. А ось білка. Поки у нас ремонт, вона сюди може заходити. <laughs> Зроблю ремонт, вже буду казати, білка не наглій. І треба біля мене ж бути, сумує. От уже ж гімнюша. Ось мій стоїть байк, на якому я приїхала сьогодні. Ось мій зайчик, мій велосипедик. А ось завтра буду залишатися з ночівлею.
Наїлась редиски, нарвала свої. Боже, яка ж вона смачна домашня редиска. Я вам кажу, це просто топчик. Домашня редиска — це м, найсмачніше, що може бути. І цибуля, кущівка, це не купна, покупна. Я хочу зробити намазку цю. Я вчора побачила в інтернеті, згадала, це, знаєте, яєчко, цибулька і майонезик. Піджарити гренки і зробити такі на завтра бутербродики з собою сюди. Бо я вже котлет не їла з курки, вчора ще котлети жарила о десятій вечора і фарбувала волосся собі. Що я тільки не встигаю після заліку з англійської, що у нас вчора був е, такий о, <laughs> заміна, а, і <clears throat> була вчителька така строга, нас допрашувала вчора. Ще завдань на вихідні, там домашки багато треба зробити, перекладів. Ну нічого, все зробимо, візьму сюди і буду ввечері лягати і писати переклади буду робити. <clears throat> А поки працюємо. Трудотерапія ще ніколи не зробила людину, е, знаєте, деградованою. Е, праця, вона, вона любить, робить людину сильною. Просто все треба робити розумно. І, ну, зато я знаю, що коли це все закінчиться, в мене буде дуже гарно. Я це вже зроблю на багато років, буду насолоджуватись, роки пройдуть, а я не буду дивитися на цей треш. У мене буде все красиво. Я буду насолоджуватись, приїжджати на дачу і лише там на вулиці гребстись, а всередині я вже про ремонт не буду думати. Тому треба раз напрягтись для того, щоб що, чогось досягнути. Всім гарного дня!